Цікава і корисна інформація саме для наших підписників. Залишайтесь з нами і знайомтесь з новою продукцією під торгівельною маркою BULAT. Це подрібнювач гілок на щепу BT6500. Звісно, з двигунами weima або Loncin. Гарантія на двигуни 2 роки, на виріб сам 3 роки. Давайте по характеристикам. 6500. За серце стоїть двигун потужністю 7 кінських сил, в комплектації навушнички, зіп. Зараз у нас стоїть Loncin і є такі самі вже вироби з двигунами weima. Вал у нас, точніше робочий орган, одновальний, два ножі. Щепа виходить фракція від 3 до 5 мм. Ось сюди ось так вилітає. Ось такий у нас жолоб. Сюди подаються гілочки. Якщо бачите, подрібнювач орган не видно. Дуже круто все виглядає, дуже легко його пересувати. Є ось така опорна підніжечка. Ну, як він працює, ви вже бачили, можливо, ще побачите, але вони вже і в наявності. Кого цікавлять, будь ласка, звертайтесь. І є ось така аварійна штука. Дуже круті подрібнювачі, круто працюють. Ось так покажу. Якщо у кого є якісь запитання, або хто вже бажає замовити, будь ласка, звертайтесь. Якщо є питання, я зніму відеовідповідь. Ну, а ви обов'язково підписуйтесь, тому що буде ще більше новиночок і цікавих виробів. Чекаємо вас в коментарях.